Короче, мені надаїло грати однотипні рейди в арені, і я вирішив розбавити їх квестами другого сезону, щоб згадати, як це, коли гра веде тебе за руку. Про це і буде сьогоднішній відос. Гарного тобі перегляду! Вітаю! Я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Що ж, продовжуємо грати в арену. Це вже шоста частина мого проходження квестів другого сезону в арені. І закінчили ми на тому, що виконали ці три квеста, і нам відкрився новий розділ завдань. Ось такий він великий. І ми почнемо його проходити сьогодні. Почнемо з оцієї ветки. Сьогодні я планую пройти всі шість завдань за один відос. Е, що ж, давай розпочнемо.
Got to move out.
Що від нас хочуть? Завдання називається «Загадочный гость». Э, устраните двух врагов в гостинице Нортриджа на карте Нортридж. Ага. Дадуть нам трошки опыта і трошки грошей.
Thanks for leaving us these people.
Принимаем.
Time to move.
Що ж, сідай позручніше, діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. А я запускаюсь, вибираю блокаду, вибираємо Нортрідж. Взяв С В Т і зараз буду пробувати з нею і грати на Нортріджі. Граю без автоподбора. Let's go! Так, мені надо на гостиницю. А мене закинуло на деревню, блін. Непотужно це зовсім. Ну йдем, зараз по- по- попробуємо дойти з першого разу. Если нет, то нет. Я не буду йти на очисну станцію. Ну це просто, типу, смертний вирок. Бляха, далеко бігти. Не хватає стаміни, надо на такі штуки купляти тіво, ін'єкції. Хтось ботів вбив. Мені, значить, вообще не надо палитися. Давай візьмемо чуть-чуть вліво. Або вообще з іншої сторони зайдемо. Вот. Там чел бігає. What's up, my boy? Квест я виконав і прийнявся оглядати готель на наліччя чогось цікавого і дорогого. До мене тут вже хтось був і облутав всі безплатні сейфи, але кімнати не відкривав. Спідранер, бляха. Ну дає. Давай відкривати кімнати, короче. Треба краснуху знайти. Зараз червоне витягнемо, а там побачимо, що будемо робити.
Нічого не лежить ніде. Головне не пропустити нічого. От я от не знаю. Я в свої сили вірю, но... Чи зможу я в, в упорі попасти з ес ве те і вбити чела з пулі? Все-таки п'ятий патрон. Чи він вообще проб'є на таку дистанцію, чи воно работає? Золото. Так. Сюда.
Доки я лутався в крилі Б, хтось прийшов на готель. Вони зачищали ботів і ходили повз мене. Я себе не видавав, бо їх було більше, ніж один. Вони трохи щось там полазили, мабуть, зрозуміли, що все тут вже давно полутано, і пішли.
Третя біля дверей просто.
Я відсидівся, переждав, доки все затихне, вийшов з кімнати, глянув, чи нікого немає, і пішов ще на перший поверх, бо там була нелутана одна кімната.
Мабуть.
Результат такий: я розминувся з тими тіпами і пішов собі в далеку дорогу, бо вихід у мене був аж на автобусній станції. Бігти було далеко, але по дорозі я нікого не зустрів. Зайшов ще на услуги в лагері і полутав сейф, який був пустий.
Нічого.
На маяку мене покошмарили боти, але до виходу я дійшов живий.
Ліваєм. Забираємо.
I knew we'd overestimate
Що у нас далі? Узнать правду.
I've got the perfect mission for you.
Обыщите пять контейнеров на испытательной станции на карте Нортридж. Осмотрите заброшенную строительную площадку на карте Нортридж. Оце вже щось поінтересніше. Так, де я, по-перше? По-друге, куди мені треба йти? Походу сюди. Let's go. Короче, забиваємо ми на готель. Нафіг він нам надо, да? Лучший спавн мені кинуло, но я дурачок. Не хочу туди йти. А виберу піти за завданням. Заходимо на територію, нікого не наблюдається. Так, давай ми подивимося, що треба іменно зробити. Обыщите п'ять контейнерів. Сумка рахується? А. Ладно, тоді давай просто полутаємося і підемо далі за квестом.
Перша ціль на базу.
За горами, за лісами, гори та ліси. За горами, за лісами, гори та ліси.
Прийшов я, значить, на якесь болото і виконав другу ціль.
Так, що та обискуємо? Все, виконали.
Попереду знову була далека дорога. Спочатку пішов на вузол зв'язку, нікого там не було, таке відчуття, що ніхто там і не спавнився. Там знайшов нелутаний сейф і активував його. Доки він відкривався, я ще вспів знайти статую леопарда.
Опа.
В сейфі нічого особенного.
Money.
Далі пішов на канатку через стоянку. Прийшов полутати каси, не вспів.
А, ні, все.
Все забрали інкасатори.
Сука! Пидорасы ёбаные, бля!
На канатці вирішив використати ключ на якусь безпонтову кімнату з одним сейфом. Він ще й пустий.
Нічого нема.
А нормальних сейфів мені не оставили. Я розстроєний, пішов на вихід.
Забираємо награду.
All important.
Приступаємо до наступного. На віллі. Ой, на, на долині, я так розумію. Кольцо наказания.
Think it through before you take on this mission.
Устраните пять врагов на карте Долина. Такс. Ну що, погнали ботів лупашити, получается. Надо п'ять ботів завалити. Ідем на промзону, я думаю. Там я всіх ботів і найду якраз.
Прийшов на промзону. Доки виконував квест, підійшов Ч В К.
Давай. Так, одного забрав.
Спустився в підвал, активував сейф і зразу ж там знайшов останнього бота. Сьогодні сейфи щось не сиплять.
Не хочу я більше лутатися.
Пішов в сторону вілли. Ризикував, але вирішив залутати сейф.
Ну.
Ризик оправданий. Прийшов на віллу, а там вже все давно полутано, і людей немає. Пішов на вихід, бо залишатися не було сенсу.
Excellent.
Забираємо награду.
Pick a side.
Поки що скучні квести йдуть. Е, може, наступне буде інтересніше. Називається «Время добычи».
I have a mission that suits a low profile.
Получите секретные разведданные на автобусной остановке на карте Нортридж. Приступим. На дамбі ми, значить, заспавнилися. І куди мені йти? От сюди, значить, да? Let's go. Зразу і на виході вийдемо.
Ну, можна і раніше, в принципі.
М-да. Уничтожили мене. Такс, актери.
З другого разу у мене вийшло.
Виконуємо квест. Время добычи. Все цели выполнены.
По дорозі на вихід я спочатку зайшов на услуги в лагері. Зайшов, а тут вже не було ні луту, ні челів. Не переживай, я його знайшов. Тільки не його, а їх.
Глянь, через дирки херачить мене. Три типа! А я думав весь час, що це один. Забираємо награду. Що-то погано йде. Провокация в арсенале.
I always give you the easy mission.
Устраните трех врагов на карте Арсенал. Активируем минуточку и тащим каточку.
Бігом, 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 бігом.
Квест я виконав швидко, далі побіг за сейфами.
Активируем. Активируем, бігом, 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 бігом.
А от і непрошені гості. Сейфа я все ж вспів залутати, ще би в них щось було.
Все, челы зашли. Понятно.
І навіть сейф в підвалі мене не порадував. Я ізначально знав, що мене чекає.
Quick work, but it wasn't I have a special mission for you.
Наступне завдання називається «Тонкие намеки».
Operator.
Разместите набор снаряжения на испытательной станции на карте Нортридж.
Як завжди, довелось бігти через всю карту. Зустрів по дорозі чела, ледь його убив. Ер Пе Ка, як виявилось, мені не підвладне.
Нема мразь. Ой, блін. Ще би я стріляти вмів.
Стягнув з нього доволі непоганий лут і пішов далі по своїх справах. Ти думаєш, я знаю, на що я на готель пішов? Та я без поняття, що в мене тоді в голові було.
М-да. Що за таймінги? От як так може бути? Нікого не наблюдаю. Заходжу в дом.
Квест виконую.
Ага. Виконую. Все, тонкі намеки, всі цели выполнены. Не лутали. А гранати пішли в діло. Хтось сюди іде. Но ми вспіваємо. Ну, ваза. Хоч щось. Нарешті. Перша краснуха за сьогодні. Красиво.
Вже покинув услуги в лагері, але довелось повернутися, бо туди прийшов чел.
То. Давай вернемся.
Він закинув щось в сейф для збереження, і я його загубив. Підійшов ближче, почав його виглядати, і він зловив мене на помилці.
Сейчас надо його забрати. Ніхера собі.
Зав'язався файт, він загнав мене в невигідне положення. Але й сам погано мене пропушив. Так я і переміг, я закинув вазу в контейнер і пішов його лутати.
Давай засейвим.
В нього ще машинку знайшов, та й сам він був добряче одітий, навіть без луту.
Йоу. Ніфіга.
На жаль, це все добро мені винести не вдалося, бо боги рандому звели мене з челом, який сам ішов на вихід і, думаю, не хотів цього файту.
Чорт! Такс.
All right.
Все.
I'll send someone to keep an eye on you.
Пройшли ще одну ветку. Забираємо награду.
Наступного разу почнемо проходити цю ветку. десять завдань тут. Поділим на два, я думаю. А на цьому я з тобою прощаюся. Сподіваюся, відео тобі сподобався. Сьогодні такі катки були простенькі. Но квести ми виконали все ж. Зустрінемося в наступному відео. Бувай!